Ось перша порція свинини калуа з гавайського ресторану, її презентація. Хоча перша порція досталася одному дуже відомому блогері, якої я відношусь з глибокою повагою. Ну, дивіться, це буде без репортажів, поки що відкриється, а ось дивіться, з чого складається це. Це рулька, томлена в соусі за оригінальним рецептом, яка не має жиру і має дуже чудовий смак. Також до цієї порції йде капуста кімчі власного виробництва. Наш шеф її готує дуже давно, і навіть його продукція є на ринках у наших китайських друзів. Шитаки. Дуже смачні, дають аромат і смак. І капуста відварена у спеціальному бульйоні. Тому чекаємо вас у нашому закладі. Сім страв завжди для вас. Куштуйте смачні страви вуличної тайської їжі, а також гавайської невдовзі. Тому Лобановського 124Б, Приорська 22. Чекаємо до нових зустрічей.